Під Куп'янськом ситуація наразі, вона там ніколи не була простою, до речі. Чомусь цій ділянці менше приділяли набагато уваги, аніж Покровську, а там насправді складність ситуації була реально не меншою. От взагалі. Але останнім часом ми там теж перехопили ініціативу, останнім часом ми там нанесли низку контрударів, контрнаступ, принаймні поки що там навіть мови нема, але принаймні там розширення їхнього плацдарму за річкою Оскол принаймні припинилося. Тобто їх вдалося, що називається, обкласти з різних боків, і от, скажімо так, поки там плюс-мінус рівновага сторін. А от Лиман почав просідати. Ну і нарешті напрямок, який, скажімо, найбільш інтригує, напрямок, від розвитку подій, на якому дуже сильно буде залежати взагалі загальна ситуація, це Сумський напрямок.
Угу.
От, Сумський напрямок, тому що там досі зберігається питання, буде там спроба великого масштабного наступу росіян чи не буде. Там постійно йдуть спроби наступальних дій, але от поки що вони мені особисто набагато більш виглядали, скажімо, на от дуже системні, до речі, дуже продумані, але серію розвідок боєм. От, справа в тому, що, ну, це я вже не раз казав, але за ці пару тижнів, що ми не бачили, тут нічого не помінялось, доведеться повторити, що у росіян фактично є вибір. В них є 70-тисячне угрупування, яке вони свого часу за кілька місяців ледь-ледь там з бору по сосенки, от з усього фронту назбирали в Курську область. Оце 70-тисячне угрупування ще й з приданими корейцями змогло таки витіснити наших захисників і захисниць з Курщини. І от тепер в них питання, що з ним робити. От або розкидати назад по всьому фронту, звідки їх брали, і посилювати різні інші напрямки. От те саме Запоріжжя, той самий Покровськ, там Лиман. Або альтернативний варіант – не розпорошувати сили, а от все оце 70-тисячне угрупування кинути на штурм Сумської області. От, і ну, чому вони одразу це не зробили, чому вони просто на хвості, що називається, у відступаючих наших частин, не поперли вперед? А є величезна різниця – витіснити нас із порожньої Курської області, де не було жодної фортифікації ні нашої, ні їхньої, окремі опорники ці. А зовсім інша історія Сумська область, де я не знаю, наскільки, скажімо, якісно, ну, не їздив, не перевіряв. Але принаймні, якщо брати по офіційних документах, там будувалось три лінії оборони. Там будувалось три лінії фортифікації, тобто, як мінімум, це оплачувалось, яка частина робіт і як була виконана, от брехати не буду. От, але так чи інакше, йдеться про те, що там точно є саме підготована лінія оборони. І от штурмувати підготовану лінію оборони – це зовсім не те саме, що витісняти просто в полях і лісах Курщини. І от, швидше за все, вони зараз намагаються промацати, наскільки серйозний опір вони зустрінуть на цій лінії оборони.
От справа в тому, що навіть якщо уявити картину, що там ідеальна фортифікація, в чому би, до речі, не може бути. В різних областях дуже по-різному це робилось, в тому числі були і люди, і організації, які це робили дуже якісно. От, так от, навіть якщо там ідеальна фортифікація, то, ну, як ми з вами не раз вже в етерах казали, жодна траншея сама себе не боронить. От тому там питання для орківське командування зараз намагається оцінити ситуацію по двох параметрах. Перше – фортифікація. Друге, а які, власне, наші частини там зараз зібрані. Тобто в оцій фортифікації Сумської області, а хто, власне, їх зустріне? От в якій кількості, з якими засобами? От, і в залежності від того, чи вирішать вони, що в них є шанси прорвати цю суцільну лінію оборони, чи вони вирішать, що це глухий абсолютно номер, і краще в такому разі оці 70 тисяч орків з Курщини взяти і розкидати по інших ділянках фронту. От, ну от я думаю, що ми достатньо скоро отримаємо відповідь. От що вони вирішать. Ну, ми тим часом їм підказуємо правильну відповідь. От, і цю підказку ми можемо побачити в Білгородській області. От, ми їм якби тонко натякаємо, що ну точно в них наразі не на часі штурмувати Сумщину, що є в них трошки інші в цьому плані проблеми.
Пане Євгене, про ворожі ресурси. Тут же знову ця тема піднялася з північно-корейською зброєю, по-перше, по-друге, північно-корейськими солдатами. В головному управлінні розвідки говорять про те, що можуть їх вже використовувати росіяни для наступу на Сумську та Харківську області. Зараз вербують вони цих північно-корейських солдатів. Далі північно-корейська техніка.
Ні, стоп, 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 вибачте, переб'ю. Північно-корейських солдатів ніхто ніколи не вербував і не вербує. От на відміну від всіх інших іноземців, яких вербує Російська Федерація, Північна Корея постачає готові підрозділи регулярних збройних сил КНДР. Отут не плутаємо, тут ніхто нікого не вербує, тут товариш Ін під ключ постачає повністю вже готові саме своїми командирами, своєю структурою регулярні підрозділи Корейської народної
Угу. А скільки таких підрозділів, от як ви гадаєте, може найближчим часом те, що називається, поставити Путіну Кім Чен Ын?
армії. Ну, боюсь, що відповідь нам з вами не сподобається.
Угу.
Поки що вони зробили пробничок, тобто було 12 тисяч. От, наскільки можемо судити, з цих 12 тисяч вижила десь половина приблизно. От, бо втрати у корейців були просто жахливі. Але якщо в результаті товариш Пу вирішить, що його і так задовольняє, от, а товариш Ін вирішить, що ціна, яку йому за це м'ясо платять, така, що можна і з половини працювати, от, хай половина не повернеться, але ж. Так от, якщо так, то суто технічно товариш Ін може поставити дуже багато. Ну, дуже багато, це, ну, сотню тисяч може поставити, 220.
Угу.
Ну, да.
Ого.
Справа в тому, що корейська армія мирного часу, тобто без мобілізації, корейська армія мирного часу – це 1 300 000.
От, відповідно, виділити 5-10% цього числа, ну, в принципі, реально. От, насправді запаси Північної Кореї взагалі виявилися одним з, мабуть, найнеприємнішим взагалі сюрпризом цієї війни. Ну, ніхто не міг подумати, що вони зможуть постачити росіянам 6 мільйонів снарядів. Це набагато більше, аніж всі наші західні союзники разом за весь цей час поставили.
І продовжуєш постачати, правильно?
Так і продовжує постачати. І ще не закінчилось, я саме про це. Тобто їхній запас, таке враження, що вони реально от з моменту припинення Корейської війни в 1953 році просто тільки тим займалися, що кліпали, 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 кліпали зброю та БК і все це складували, складували, складували. От багато хто думав, що у Росії от якраз бездонні закрома. А якраз в російських закромах дніще проглянуло прямо на другий рік війни, а на третій там це дніще просто світилося. А от Корея, здається, погірша ситуація. От вони, здається, реально кілька поколінь працювали тільки на ці військові склади. І от тепер ми, на жаль, вигрібаємо результат цього. Я боюсь, що на людей це теж можна екстраполювати. Я боюсь, що як вони поставили абсолютно, ну, таку неочікувану величезну кількість артилерійських снарядів, я боюсь, що так само вони, в принципі, можуть поставити і достатньо значну кількість військовослужбовців. Ну, єдиний плюс цієї історії, що все ж таки воюють вони значно гірше за росіян. Воюють вони значно гірше за росіян, з величезними втратами, набагато більшими навіть, ніж у росіян. Оце єдиний невеличкий плюсик в цій історії.
Пане Євгене, а що із, от як ви бачите, що із цією російською весняною призовною кампанією? Тому що в пабліках російських називають це такою повзучою мобілізацією, показуючи облави на призовників, в тому числі у Москві. Сьогодні, от буквально за кілька годин до того, як почати нашу з вами розмову, переглядала кадри, які, до речі, з'явилися і в наших телеграм-каналах, про те, як в російському Краснодарі сотні військових самовільно вирішили залишити військову частину, там зібрали, значить, правоохоронних органів. Зрештою, лише вдалося втікти з цієї сотні сімом. Тож ця призовна кампанія, на вашу думку, в що може вилитися? І такі от випадки, як в Краснодарі, чи вони, ну, теоретично можуть стати масовими?
Це, до речі, дуже цікаво. Справа в тому, що мене трошки навіть дивує, що їм доводиться облави проводити. Справа в тому, що ми зараз говоримо про призив на строкову службу. А от як би ми не ставились до орків, але те, що вони дійсно з 22-го року не залучають солдатів строкової служби, оцих от 18-20-річних, не залучають їх до прямої участі в бойових діях проти України, ну це об'єктивний факт.
От єдиним винятком була Курщина, але це інша історія. Вони просто не чекали, що ми туди прийдемо. Там взагалі вважалося, що війни нема, а це вважалось глибоко тилова служба. От, ну, раптом глибоко тилова служба перетворилась на саме вістря війни, і тоді ми побачили, до речі, чого ці строковики вартують, коли вони саме пачками здавались в полон.
Угу.
Ми тоді нарешті після довгої перерви отримали обмінний фонд і змогли розблокувати обміни. От, і, до речі, це теж цікавий аспект. Справа в тому, що чому нам вдалося розблокувати обмін? Ну, в нас же російських полонених не так мало. Але виявляється, що ціна життя не одна. От, вони цінують своїх професіоналів. Ну, за кожного льотчика, наприклад, ми завжди обмінюємо кілька десятків наших. От, і вони виявились чутливі до оцих от саме от пацанів-призовників 18-20 років. А оте, що просто звичайний російський солдат, ну він пішов на контракт, він пішов за гроші воювати, ну і чорт би з ним. От, і суспільство російське абсолютно спокійно до цього ставиться. А от до цих хлопчиків виявилося, що суспільство чутливе. Отут мамочки почали хлопати крилами, від цих хлопання крил пішли великі хвилі інформаційні, і їх терміново бігом саме строковиків першими вимінили. Причому вимінили на вигідне для нас умовах. І, як ви розумієте, після цього вони тим більше не будуть далі залучати строковиків до війни. Тому насправді прямого навіть зв'язку між тим, що вони зараз намагаються набрати.
Там говорять про те, я перепрошую, пане Євгене, що перебиваю, що їх, ну, натякають там різними способами, що варто підписувати контракт. І вже коли підписаний контракт, то...
Так кому їм? Так давайте не плутаємо. Да, от ви не дали договорити, пані Олено. Тут про це йдеться, що напряму строковиків, яких вони зараз набирають, вони не будуть використовувати в війні. Але їх набирають на місце тих строковиків, які свої 2 роки відслужили. І оцим, які зараз демобілізуються, от їх всіх намагаються правдами-неправдами умовити поміняти свій статус. От поки ти строковик, ти не воюєш.
Угу.
Але коли ти відслужив свою строкову службу, тобі замість дембеля пропонують контракт. І пропонують в тому числі, там є купа і плюшек-заманушек, але паралельно це виглядає часто в формі, як там, пам'ятаєте, це хресний батько. А я зробив йому таку пропозицію, від якої не можна відмовитися. От вони намагаються зробити отим, не цим, кого вони зараз гребуть. Я чого й кажу, я чого дивуюсь, що їм важко набрати цих строковиків. Це не на війну. А от ті, що 2 роки відслужили, от тих вони намагаються послати на війну. А для цього їм, відповідно, треба зайняти їхні місця новими оцими призовниками. Тобто тут отака от саме двоходовка.
Ще одна тема, яку хочу з вами обговорити, у нас лишається ще час, наслідки перемовин у Парижі, які відбулися цього тижня.
А ви їх вже бачите, ці наслідки?
Ну, Трамп говорить про те, що натякає, що якщо найближчим часом якихось рухів він не побачить щодо ну, мирного, так, якогось врегулювання, то взагалі від цього от відмежується.
Ну, я, наприклад, ще ні. Ну, чесно кажучи, оця його фраза про те, що, ну, здається, все-таки не його, це здається, Рубіо про нього казав, та, що він не миє руки.
Ну, Рубіо сказав спершу, а потім Трамп повторив.
Да. Потім Трамп сам, да? Так от, оце, чесно кажучи, от я зараз плекаю цю надію, хоча, на жаль, небагато на це даю. От для нас зараз було б найкраще, щоб вони нарешті умили свої брудні ручки і просто відвалили. Справа в тому, що, ну, ми ж чудово розуміємо, чим вони насправді займаються. Це не посередницькі зусилля між нами та Росією. Це тиск на нас в інтересах Росії. І якщо вони вирішать припинити цей тиск на нас в інтересах Росії, а просто умиють руки і відійдуть в бік, оце зараз найкраще, чого ми можемо сподіватися від адміністрації. І якщо дійсно вони до цього дозрівають, то нам треба буде тут святкувати. Ну, боюсь, що насправді це ще неправда. Я боюсь, що тут вартує чути не тільки Рубіо і самого Трампа, але з того ж самого Парижу почути Віткоффа, от, який знов повторив, на яких умовах, на їхню думку, ми маємо зараз замиритися з росіянами. Тобто, ну, щоб для них все так просто. От Путін дуже хоче наші 5 областей. Ну, то дайте йому їх. Ну, то для нього все дуже просто. Те, що, ну, я мовчу про те, що сама така постановка питання просто прекрасна. От Путін хоче, значить треба дати. І для нього абсолютно очевидно, що треба дати, він не розуміє, чому не дає. Але я мовчу про сам цей підхід. Але ж головне, що а що буде, коли Путін отримає ці 5 областей і захоче наступні 5? Ну, так само ж, вони так само скажуть, ну да, тепер йому дайте це, бо тепер він на цих областях зациклений, ну і так далі. Тобто, ну, ми чудово розуміємо, що насправді позиція адміністрації Трампа, що всю Україну можна і треба здати Путіну. От, і вони не розуміють, чому ми, українці, чому так не вважаємо. От вони не розуміють, чому їм досі не вдалося нас здати. Ну, а справа в тому, що нас можна здати, якщо ми порожня степа. От, якщо ми, вибачте мене, країна, якщо ми нація, яка бореться, то ми самі вирішуємо, на яких умовах нам на що йти. Але, звичайно, нам це зараз робити вкрай важко, бо тепер тиск з двох сторін. От тепер тиск шалений з двох сторін, Москви і Вашингтона, і це тиск саме скоординований, і не треба тішити себе будь-якими ілюзіями про те, що це Трамп веде свою гру, Путін свою. Ні. Путін як вів свою гру, так і веде. І ця його гра має абсолютно чітку ціль, яку він, до речі, ніколи не приховував. Як він зараз це повторює, що, як він це формулює, що нужно искоренить первопричины конфликта. А первопричиною конфлікту є те, що ми проголосили незалежність в 91-му році. От викорінити першопричини конфлікту – це дійсно відкатати назад всі 30 років нашої незалежності. Да, і так його влаштовує, на таких умовах він згодний на мир. От це називається в них же ж окончательное решение украинского вопроса. Ну і от Путін працює абсолютно системно над тим, щоб нас з вами окончательно рішити. І в цьому плані нічого не помінялося. Але помінялось те, що тепер йому в цьому допомагає.
І тому, якщо Трамп скаже, що йому набридло допомагати Путіну, і що він просто відходить в бік, а ми тут якось самі, ну це найкраще, що ми могли б від нього сподіватися. Але боюсь, що ми це ще не отримаємо. От, а тим часом він, знаєте, як отой стерв'ятник, він не просто хоче допомогти Путіну нас вбити, але він при тому, що хоче відірвати шматок трупа, який він нас бачить. А я маю на увазі угоду про НАТО. От, да, поки на короткому періоді ми знов змогли якось переграти його. Оце підписання меморандуму про наміри домовлятись, це поки нам нічим не загрожує. Але там є тільки один пункт, який дуже напружений. Це пункт про те, що сама, власне, угода має бути фіналізована впродовж буквально наступного тижня. От це вже серйозно, бо сама та угода, яку вони нам викатали, вона не те, що не годиться для підписання в тому вигляді, але там її не можна якось покращити, її не можна якось змінити. В ній базова філософія закладена така, що про це немає сенсу навіть говорити. Тому, якщо нам цим меморандумом вдасться нормально потягнути час, окей, хай тим часом доїде ще хоч трошки снарядів, які нам ще Байден відвантажить. Але якщо піде дійсно про підписання, то тут, я думаю, нам з вами треба буде негайно щось робити. От, я дуже все-таки сподіваюся, що наша влада це теж розуміє і не тільки. Але не дай Боже, все ж таки тиск на нашу владу виявиться більшим, ніж вона сама здатна витримати, ну то тут нам треба буде сказати своє слово. Все ж таки наша влада представляє нас з вами, а український народ, м'яко кажучи, не заслужив такої угоди, яку нам пропонує Трамп.
Пане Євгене, щиро дякую вам за розмову, за ваші думки, за те, що знаходите час та можливість з нашою аудиторією поділитися ними. Завжди вас раді бачити на нашій YouTube-платформі. Бережіть себе і до зустрічі.